І я хочу додати таку штуку, що ці виклики, з якими ми стикнулися, для всіх лідерів трошки пошатнули їх базову функцію, одну з базових функцій. Бо одна з базових функцій лідера, на мою думку, це орієнтація в невизначеності. Навіть коли у нас десь все визначено, все одно базова функція лідера. Він задає вектор руху, він визначає, куди і яким шляхом рухається бізнес, сама бізнес-система. І війна атакувала перспективу. Да, не знаю, чи передам я що маю на увазі, да, але в такому сенсі, що люди стали втрачати відчуття перспективи. А це дуже, дуже міцно атакує психічну систему. Коли ти не розумієш взагалі, чи є вона та перспектива, і куди рухається я особисто та мій бізнес. І це відчуття втрати перспективи є у всіх співробітників. І лідер бізнесу, він відчуває цей запит. І буквально команди дуже часто дивляться на лідерів, як на того, що «а нагадай нам перспективу, а створи нам нову перспективу». І я вважаю це дуже великим викликом до, до лідерства сучасного в нашому, в нашій ситуації, яку ми маємо.